Так, 2 вересня. Квіточки, бурячки. Ось так виглядає наша аббі. Вже повністю висохла. Будемо молотити її 3-4 вересня, я надіюсь, якщо нічого не підведе з погодою. Зерно гарне, крупне. Аббі без чорної цятки. Подивимося, що з цього вийде. Звичайно, в цьому році виглядала вона слабесенько. Але бункер покаже, як кажуть. Ну, будемо надіятися на краще. Вона невисока, в районі коліна. В цьому році сонечко і піджарило добре, та плюс низькі температури вночі посприяли ранішому дозріванню. Це ось так вона виглядає з одного боку. Тут близько, близько, близько гектар 40. І от ще кусочок, приблизно 10 соточок. Це ще посередині був часник. І ось тут ця. Тут візуально, як дивитись, здається, вона густішою. Бобиків більше. По краях взагалі красота. Все стебло зачіплене бобиками. Але якщо дивитися трохи далі, то також бобиків на стеблу немало. Ну що, будемо молотитися, зніму вам, покажу, як вона виглядатиме. Але я ж кажу, візуально, як дивитися, то зерно гарне, велика, маса тисячі, я думаю, близько 160 буде точно. Або й більше. Або й більше. Все, всім гарного дня. До зустрічі.